двадцять тисяч доларів за голос. Саме стільки платили українським депутатам за те, щоб вони проголосували і підтримали закон про посилення мобілізації. Вітаю вас, шановні друзі. Колишній член уряду Польщі Пьотр Кульпа заявив, що народним депутатам Офіс президента платив по двадцять тисяч доларів за голоси для закону про посилення мобілізації. Нарешті, нарешті починає озвучуватися правда. Я нагадаю, що ще півроку тому я вже казав, що Офіс президента почав активний тиск на депутатів. Комусь пропонували гроші, комусь погрожували, а на когось відкривали і витягували, як то кажуть, із загашника старі справи, як, наприклад, із Порошенко та справа про Роттердам Плюс. Пам'ятаєте, тоді ще Порошенка не випускали за кордон там і так далі. Це все робилося в рамках одного, для того, щоб українські депутати проголосували за закон про посилення мобілізації. Ну і от зараз на одному із пропагандонських ефірів у Наталі Мосійчук, оце от колишній член уряду Польщі Пьотр Кульпа, прямо так і заявив, що без корупції неможливо було прийняти закон про посилення мобілізації. Більше того, депутатам платили по двадцять тисяч доларів за голос. Мосійчук мало інфаркт не схопив, наскільки вона почала заїкатися і розказувати, що а, а це ж потрібно докази, а щось ми цей, а щось ми той. Я опублікував на своєму телеграм-каналі відео цієї заяви. Перейдіть, подивіться, буде цікаво вам. Це вже друга подібна заява від поляків. Перша заява була ще в двадцять другому році, коли почалась лише зернова угода, коли створили там зерновий коридор і так далі. І тоді ще один член польського уряду, я не пам'ятаю, правда, як його прізвище, він сказав, що ми просто в шоці від того, що відбувається в Україні. У вас війна, у вас трагедія і катастрофа, а в цей же час дев'яносто дев'ять відсотків всього зерна України проходить через руки лише однієї компанії, яка скупає зерно в Україні по сімдесят-вісімдесят доларів, а перепродає його на експорт по сто п'ятдесят — сто вісімдесят доларів. дев'яносто дев'ять відсотків всього зерна. Ось так от працювали схеми, починаючи з самого початку повномасштабного вторгнення. Я вам скажу більше, ці схеми не змінилися, вони так і далі продовжують працювати. Ну і оскільки українські депутати та українські політики бояться про це розказувати, то доводиться про це говорити польським сусідам. Отака от у нас демократія, конституція і законність. Все працює виключно за гроші.